Дорогі наші військовослужбовці, хочу всіх вас привітати із святом Успіння Пресвятої Богородиці. Після цього, коли Ісус Христос воскрес, Божа Матір перебувала із Його учениками в місті Єрусалимі. І сталося одного дня, що їй з'явився Архангел Гавриїл і сказав: «Маріє, ти скоро прийдеш до свого сина». Вона прибрала свою світлицю, дім. Вона співала пісні, готуючись зустрітись з Христом. Інші люди, її родичі, не розуміли, що з нею відбувається. Але вона раділа, що вона зустрінеться зі своїм померлим сином, який воскрес із мертвих. Коли людина думає про смерть, вона плаче, але Пречиста Богородиця раділа. Сталося так, що в Єрусалимі зібрались всі із апостолів. І Божа Матір їй сказала, що скоро я піду до свого сина. Вони сумували за нею, казали їй, що будуть молитись. І сталося так, що вона на третій день померла. Апостоли біля її гробу були три дні, не розходились. Але в третій день, коли вони відкрили камінь і хотіли побачити її тіло, вони нічого не знайшли, тільки пелену. Тим самим вони засвідчились, що вона теж воскресла, прийшла до свого сина. Дорогі наші військовослужбовці, сьогодні ми говоримо про це свято як про Успіння, але насправді це є свято, якщо дивитись з точки зору наше, нашого звичайного, це є сумне свято. Але Божа Матір так не вважала. Вона вважала, що вона йде до свого сина, тобто зустріч зі своїм сином. Вона раділа. Хочу сьогодні вам сказати такі слова. Ми вдячні вам за те, що ви захищаєте усіх нас і навіть ціною свого життя. Ми, народ України, пишаємось вами, поважаємо і цінуємо вас. І бажаємо вам тільки одного – перемоги і всім повернутися додому здоровими. Слава Ісусу Христу, слава Україні!